Привіт, друзі! Сьогодні в черговий раз моя рубрика «На шляху до успіху». І цього тижня я якось дуже дивно себе почуваю перед тим, як записувати це відео, бо в мене склалось таке враження, що ніби мені як немає чим поділитися. Бо мій тиждень був наповнений тими самими речами, які я роблю якби кожного тижня. Там робота, навчання, вебінари, там уроки англійської, багато контенту. І я зрозуміла, що я ніби роблю багато, але ну ніби як не відчуваю цієї цінності, бо ці дії повторюються з тижня в тиждень. І от е, на минулих тижнях в мене були ще якісь додаткові речі, які я робила, і я ніби могла ними поділитись, ну ніби, знаєте, як додатково похвалити, що ось я, окрім ось цього всього, зробила ще дещо. А цього тижня усвідомила, що я цілий тиждень кожного дня робила дуже багато, але ці речі якось не дуже були пов'язані з моїм саме розвитком, е, тому що частина цих дій, які я робила, були пов'язані саме з документами, да, які я зараз тут роблю, щоб легально перебувати в Польщі, і якби частину свого часу я витратила на те, щоб зібрати їх, мені їх треба вислати на наступному тижні. Частину часу я займалася якимись <laughs> незрозумілими для мене покупками, поверненнями і так далі, які в, на фініші якби не принесли результату, бо в мене якось так склалось, що я купила певні речі, потім їх треба було повернути, і ось це таке катання туди-назад до магазину з магазину насправді зайняло в мене дуже багато сил і енергії. На минулих вихідних не було вихідних, бо ну якось так склалось, що я запланувала дуже багато всього і не виділила собі часу для себе, щоб відпочити, і відповідно вчора мій організм вже видихся, я не дотягнула навіть до суботи і взяла собі вчора вихідний на роботі і просто влаштувала собі день тюлень, як я його називаю, і я просто цілий день валялася в ліжку, дивилась якісь, знаєте, безсенсовні фільми, які взагалі ніяким чином не впливають на мій розвиток, просто розвантажувала мозок, практично не брала в телефон в руки, нікому не відповідала, нікому не відписувала, і сьогодні, в принципі, до обіду займалася тим самим. І, якщо чесно, в основному в мене плани сьогодні теж більше часу присвятити саме собі, а не ось якимось таким діям, які б мене приводили до певних результатів, тому що е, я в себе зрозуміла таку закономірність, що якщо я на протязі тижня не даю собі хоча б одного дня такої передишки від, від навчань, від курсів, від спілкування з людьми, якби, щоб абстрагуватися абсолютно від усього, потім е, на наступний тиждень в мене вже менше сил, <laughs> менше енергії, менше бажання чогось щось робити. Тому вчора, сьогодні такі дні повного релаксу. Ну і, звісно, велику частину часу я присвятила приготуванням і продажам саме свого інтенсиву, який стартує вже в понеділок, де ми будемо працювати саме з вашими страхами, щоб не застрягати в них, а робити дії навіть тоді, коли дуже страшно. Я пройшла весь цей шлях самотужки і чітко знаю, як <laughs> почати робити дії, коли навіть дуже-дуже-дуже сильно страшно. Ось такий був мій тиждень. Якщо ви бажаєте теж бути продуктивними і робити дії, коли навіть дуже від них страшно і тремтять руки, я вас запрошую на свій інтенсив, який стартує вже в понеділок. Щоб долучитись, пишіть слово «страх» мені в директ, і я надішлю вам посилання на оплату та всі деталі. І дуже дякую всім, хто зі мною, дякую за перегляд і бажаю всім прекрасних вихідних.